Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати велику букву Ш, написання буквосполучень, слів та речень з нею. Також буде урок зв'язного мовлення. Будемо говорити про спільні та відмінні ознаки. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Давайте пограємо в гру у крамниці. Нам треба знайти, які літери лежать у кошику. Давайте розкажемо, які ж це літери. Велика Н, велика А, маленька В, маленька М. Тут давайте порахуємо, скільки 1, 2, 3, 4, 5. 5 літер. Велика Ш, маленька А, маленька И, маленька Я, маленька У. Отже, маленькі у нас М, В, А, Я, И, У, великі А, Н, Ш. З літерою Я ми ще не знайомились, але хтось вже знайомий та знає. Зробимо гімнастику для очей перед тим, як почати працювати в зошитах. Комиші шумлять шу-шу, букву я нову пишу. Три стовпці, внизу межа, от і вийшла буква Ш. Зошит, сторіночка 20.
Дивимось, друкована і писана. Мають три вертикальні палички. Горизонтальна є лише у друкованої. На яку літеру за написанням схожа наша велика літера Ш? Подивіться уважно, яку літеру вона вам нагадує. Так, за написанням схожа на літеру Й, тільки більше паличок. Давайте подивимось, як же ми будемо писати велику Ш. Вона складається з трьох прямих подовжених паличок із заокругленнями. Почнемо писати нижче від міжрядкової лінії, ведемо вгору праворуч. Заокруглюємо під міжрядковою лінією і ведемо подовжену паличку вниз, як у великій И. Біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і ведемо похилу лінію вгору до міжрядкової. Не відриваючи руки, пишемо ще дві прямі подовжені палички з заокругленням внизу. У верхній частині над рядком вони закривають лінії заокруглення. Отже, давайте ще раз напишемо. Я на екрані, ви в повітрі. І раз, і два, і три. І молодці. Запишемо в зошиті. Велику Ш, велику та маленьку, буквосполучення шу, шп, шв. Далі у ваших зошитах є речення. Давайте його прочитаємо. Мишко Шпак грав у шашки. Діти, чому Мишко та Шпак написані з великої літери? Це ім'я та прізвище. Так, і в кінці речення у нас стоїть крапочка. Записуємо речення та прописуємо самостійно у другому рядочку. У вас пунктиром перше речення, друге записуємо самостійно. Є друкований текст, який треба списати. А Сашко Шумейко Мабуть, нас питають, Сашко Шпак грав у шашки, в що ж міг грати Сашко? У шахи міг би грати, у футбол, у хокей, будь-що, так? Ми нижче запишемо таке саме речення із запитанням. А Сашко Шумейко. Сашко Шумейко також пишемо з великої літери і ім'я, і прізвище, бо це власні назви, які ми записуємо з великої літери. І в кінці ставимо знак запитання. Речення починаємо з великої літери. Сашко, здамо відповідь на запитання. Сашко грав у шахи. Сашко з великої літери – це ім'я та й початок речення. Грав у шахи, крапочка в кінці. Запишіть, будь ласка, будемо рухатись далі. Фізкульт хвилинка. Відпочили. Відкриваємо ваші робочі зошити в косу лінію. Відступаємо два рядочки від попередньої роботи. Запишемо число 31 січня, 31.01.
І у нас завдання. Треба відновити слова, на які впали краплинки, і записати їх. Давайте подивимося, що ж це за слова. Шум, миша, пташка, шишка, каштан, шоколад та шипшина. Запишіть, будь ласка, ці слова в зошит з нового рядочка. За необхідності поставте відео на паузу, ми продовжуємо. Бо дивіться, у нас є слова, але вони розкидані. Необхідно відновити порядок слів у реченні. Давайте подивимось, які слова ми тут маємо. Ростуть, сосні, після слова сосні ми бачимо кому, шишки з великої літери, ялині, крапочка, на. З того, що ми побачили. Подивіться, у нас шишки записані з великої літери. Чи це власна назва? Ні. Отже, це слово буде першим у реченні. Після слова ялині стоїть крапочка, отже, слово ялині буде в нас записано останнім. Так, і що ж ми можемо тоді розказати про шишки? Шишки що роблять? Ростуть де? На сосні, кома, ялині. У нас тут є соснові шишки, так? І ялинкові. Вони такі більш овальної форми. Шишки ростуть на сосні і ялині. Запишіть це речення в зошит речення. Нагадую, починаємо записувати з великої літери. В кінці речення ставимо крапочку. Записали. Скажіть, будь ласка, які іграшки є у вас вдома?
Назвіть найулюбленішу та розкажіть про неї. Подивіться на сторіночці 21 вашого зошита. У нас є тема для розвитку зв'язного мовлення. Будемо вчитися розпізнавати однакові, схожі і відмінні ознаки. Подивіться на ведмедиків. Вони однакові? Так. А машинки схожі. А чим відрізняються? Розміром. Так, дивимось далі. У нас намальовані м'ячики. Знайдіть і розфарбуйте такий самий м'ячик, як на малюнку ліворуч. Скажіть, чи всі м'ячики схожі? Вони схожі, але лише за формою. А чи є однаковий? Ви вже знайшли його? Так, ось він. Його необхідно розфарбувати. А відрізняються вони всі інші чим? Візерунком. Правильно. Наступне завдання. Треба розказати, чим схожі ці об'єкти. Подивіться, що це на малюночку? Дзвіночок. Так, квітка така, а на другому малюночку дзвіночок, який дає нам сигнал, що урок починається або закінчується. Так. А ну нагадайте мені, як називаються слова, які однакові за написанням та звучанням, але мають різне значення? Це слова омоніми. Молодці. На другому малюночку що ми бачимо? Сонечко, а це соняшник. Так, ще його кажуть, що це як називається? Квітка сонця. Квітка, яка постійно повертає свою голову за сонцем, куди б воно не дивилось.
Тож ці слова схожі за своїм звучанням. Сонце, соняшник. Схожі, але не однакові. Так, можете розмалювати всі малюночки, зробити їх, наприклад, ведмедиків можна зробити однаковими або навпаки різними і розказати тоді, чим вони будуть відрізнятися. Ми можемо їм придумати різний колір. О, сонечко, до речі, і соняшник чим будуть схожі? Кольором, так? Жовтенький колір сонця і жовтенькі пелюстки у соняшника. Так. Розфарбовуємо. Давайте з вами побудуємо сенкан на тему дзвоник. Пам'ятаємо, перше у нас буде слово іменник, тобто слово, яке описує, називає нам тему, одне слово. Далі буде опис теми. Це будуть два слова, слова ознаки, які його описують. Наприклад, веселий та шкільний. Далі дія. Три слова дії, які описують якусь дію цього предмета. Дзвенить, скликає, навчає. Далі нам треба скласти речення з чотирьох слів. Наші почуття з приводу даної теми. Що ми думаємо про дзвоник? Ну, наприклад, весело дзвенить шкільний дзвінок. І п'яте слово нам треба ще раз якимось іншим словом описати все, про що ми казали. Сигнал. Дзвоник нам дає сигнал на урок. Час вертатись на урок. Отже, у нас вийшов сенкан дзвоник, веселий шкільний, дзвенить, скликає, навчає, весело дзвенить шкільний дзвінок, сигнал. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть собі емоційну свою ромашечку, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. У вас все вийшло, вам було важко, або ви нічого не зрозуміли. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!